Ветеранів війни оцифрують. Вже у цьому місяці держава представить черговий проєкт для військовослужбовців. Мова йде про застосунок «Ветеран Плюс». В цьому відео розбираємо, що це за програма, які можливості обіцяють ветеранам і головне, чи все чисто з юридичної точки зору. Новий застосунок. Що обіцяють розробники? Чиновники обіцяють, що застосунок працюватиме як сучасний сервіс із міжнародними стандартами. Але чи буде він реально корисним? Розповім, що зараз відомо про «Ветеран Плюс». За словами міністра оборони Рустема Умєрова, програма стане логічним продовженням вже існуючих застосунків «Резерв Плюс» для військовозобов'язаних та «Армія Плюс» для військовослужбовців. Вони, як зазначають Міноборони, допомогли значно зменшити паперову бюрократію. Міністр підкреслив, що «Ветеран Плюс» розробляють з урахуванням найкращого міжнародного досвіду. Детальний перелік функцій не оприлюднений. Але попередньо відомо, що застосунок дозволить отримувати державні послуги. Цитую прем'єр-міністра. Це підтримка ветеранського бізнесу і створення умов для навчання новим професіям з подальшим працевлаштуванням. Це лікування та реабілітація. А ще анонсується, що застосунок дасть можливість користуватися знижками на пальне, продукти харчування, медичні послуги та покупки в супермаркетах та торгово-розважальних центрах. Але головне питання, чи буде це працювати так, як анонсують? Я знаю, на наш канал підписано багато ветеранів, тому звертаюсь до вас. Скажіть, будь ласка, чи справді знижки на пальне та продукти – це те, що вам потрібно найбільше? Чи є важливіші види підтримки, які потрібно додати до застосунку? Напишіть ваші думки у коментарях. Ризики та підводні камені. Наразі говорити про правові аспекти «Ветеран Плюс» зарано. Чому? Бо оприлюднений лише анонс від міністра оборони і немає жодної офіційної постанови Кабінету міністрів України, яка б регулювала створення та роботу цього застосунку. І тут варто згадати історію з попереднім застосунком «Резерв Плюс». Навколо нього і досі тривають юридичні дискусії, і головна причина – це засекречена постанова Кабміну, яка регулює його роботу. Зараз поясню. В статті 14 Закону України про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів чітко зазначено, що порядок ведення реєстру затверджується Кабінетом міністрів та або положенням про державний веб-портал електронних послуг. Станом на сьогодні відсутній нормативний акт, який би детально визначав порядок дій електронного кабінету «Резерв Плюс». А нормативні акти, які не є публічними, фактично не мають юридичної сили. Щоправда, у відповідь на такі зауваження заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко зазначила, що «Резерв Плюс» є електронним кабінетом військовозобов'язаного. Його робота врегульована постановою Кабміну від 10 травня 2024 року, а також наказом міністра від 29 квітня 2024 року. І хоча постанова Кабміну має гриф для службового користування з метою додаткового захисту інформаційних систем, у Міноборони впевнені, це не скасовує її юридичної сили. Чи потрібен новий застосунок?
І на завершення логічне питання: чи дійсно потрібен окремий застосунок «Ветеран Плюс»? Бо виникає проблема ефективності використання бюджетних коштів заради програми, яке дає кілька знижок і дозволяє замовляти кілька державних довідок. Чи не доцільніше було б розширити функціонал вже існуючих застосунків? Наприклад, тієї ж Дії або Резерв Плюс. Адже нагадаю, що саме Резерв Плюс свого часу анонсували як повноцінний цифровий ТЦК та СП. Тоді навіщо ще один окремий застосунок? Важливо пам'ятати, що схожі державні ініціативи часто стикаються з проблемами на старті. Наприклад, з Дією на початку також було багато технічних збоїв. Чи не повториться ця історія з Ветеран Плюс? Допускаю, що це необхідно через специфіку послуг або технічні обмеження. Але це як мінімум має бути обґрунтоване рішення. Я розумію, коли деякі процеси роблять непрозорими задля збереження державної таємниці, але аргументи на користь розробки окремих продуктів для різних категорій військовослужбовців як мінімум треба оприлюднити. Інакше розробникам не вдасться уникнути повторення ситуації з Резерв Плюс, коли відсутність публічних документів спровокувала сумніви щодо правового статусу платформи. Будемо стежити за розвитком подій і дамо розгорнутий аналіз новинки, як тільки програму та відповідну постанову Кабміну представлять громадськості. Дякую за увагу і пропоную підписатись на наш канал. Ми продовжимо аналізувати актуальні правові питання для військовослужбовців і ветеранів, а також ділитися цінними порадами для захисту ваших прав. Запуск «Ветеран Плюс» потенційно хороша ініціатива, але чи буде вона ефективною, покаже лише час. Якщо у вас є досвід користування державними цифровими сервісами, напишіть у коментарях, чи вірите ви, що ця платформа справді полегшить життя ветеранам? Якщо у вас є юридичні питання щодо пільг, виплат чи статусу, звертайтесь до наших адвокатів за консультацією. Ми завжди готові допомогти. Перейдіть за посиланням в описі до цього відео, заповніть заявку та чекайте на дзвінок юриста. Озвучте вашу проблему і отримайте первинну консультацію. Ми зробимо все необхідне, щоб досягти справедливості. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.